Доброго дня, сьогодні ми будемо харити фандом дуже дивних див, тому що вже заїбало. Це відео створено лише для того, щоб показати вам, що оці всі ничі відоси в Тіктоці, де всі такі
Оу, старий фандом кращий, взагалі в дві тисячі дев'ятнадцятому було краще.
роблять саме ті, хто потім і висміює нових фанатів. Перед тим, як взагалі щось почати, давайте подивимось декілька тіктоків, розглянемо взагалі, за що зараз засирають людей в Тіктоці, та поговоримо взагалі про найбільший хейт дівчат, який я тільки бачила в Тіктоці наразі, тому що я вже бачила таких відосів, ну, напевно, штук з п'ятнадцять з різними дівчатками, які робили просто пови. Поясню, що таке пов. Пов – це відео там, де ти придумуєш невеличку історію, або ти можеш додати якесь своє бачення на якийсь фандом. Кожного разу придумуєш щось нове з звичайними канонними персонажами. І такі пови раніше, в період Гаррі Поттеру, дуже були популярними. А зараз, як ви бачите, в період дуже дивних див, якраз наразі це сприймається як крінж, тому хуй його знає, як, блядь, жити. На черзі в нас відос, де я не знаю, як його чесно коментувати, я його вже побачила, я вже розібрала його в своєму телеграм-каналі, але давайте подивимось ще раз.
Gonna get you killed, but pride's gonna be the death.
Питання. Ти це робиш, щоб що? Мені ще дуже подобається, блядь, припис в, е, в таких нотатках, оце знизу, я не пам'ятаю, як це називається. Типу,
Буду викладати, поки не залетить.
ти, типу, блядь, реально готова викладати відос, де ти висміюєш якусь дівчинку, яку ти навіть не знаєш. А навіть якщо б і знала, якого хера? Чому люди вважають, що нормально робити такі відоси? Тому що я не розумію цього. Для мене це справжній, блядь, інтернет-булінг, тому що я не знаю. Типу, ви серйозно думаєте, що отак от просто-напросто сміятися з дівчинки, блядь, яка нічого не зробила, виставляючи це на показ усім фанам, блядь, зайдіть в коментарі туди, я вам просто, от дивіться, блядь, просто скільки людей це підтримують, це гірше, блядь, аніж якби, не знаю, але саме цікаве, давайте подивимось, який контент у дівчинки, яка виклала цей відос, щоб просто порівняти і зрозуміти, що, блядь, ці люди з себе представляють.
Окей. По-перше, тут, наскільки я побачила, якщо мені моє, не знаю, бачення не змінює русні, тут дівчинка, оця Даша Дошик. Ти серйозно, блядь? Окей, давайте подивимось ще, бо якби ми ж з вами кращі, аніж ті, хто висміють. Давайте, блядь, глянемо, що ще роблять люди, які знімають крінж підбірки фандому О С Д. Коротше, наступний відос.
Никогда не устану повторять: я же мать твою мать, я же мать. Буду всегда на весь двор орать: я же мать твою мать, я же мать.
Ура.
Без причины людей унижать: я же мать твою мать, я же мать.
Що я можу, блядь, сказати? Звук знову руснявого чувака. Добре, я не буду, блядь, це вже розбирати, я вже заїбалася розбирати про русню, що з ними не так, все з ними не так. Саме смішне, що ця людина, вона каже, що, типу, та дівчинка робить крінж, і це взагалі страх Едді цього Мансона, але, блядь, ти бачила, що робиш ти? Добре, це відео якісь цькування дітей, але я хочу просто показати, що ті, хто висміюють тих дівчаток, вони нічим, блядь, не кращі, алло. Окей, останній відос цього аккаунту, який, блядь, це мій найулюбленіший. Пробачте. Я, я не хотіла сміятися з неї, але, блядь, ну... Типу... В американців або європейців, я не знаю, чий це аккаунт, якщо чесно. Напевно, це європейський якийсь аккаунт, тому що я бачила флаг європейської країни. Коротше, до діла. Є така дівчинка, я не знаю, як її звати, але в неї аккаунт в тіктоці Містер Стен. Якщо вона, можливо, побачить це відео, мої тобі співчування щодо цієї всієї хуйні. Почалося це цькування ще десь, напевно, або в кінці липня, або вже в серпні. Над нею тупо зібралася велика така фанбаза європейців, я би сказала, навіть більше, ніж європейців. Пів світу сидить і хейтить дівчинку в тіктоці за те, що вона знімає пови з Едді. Достатньо гарні пови, я б сказала, тому що у неї гарні е, здібності до того монтування. Тобто вона, наскільки я знаю, монтує в After Effects, це дуже охеренна програма, і вона сама по собі монтує непогано. У неї гарні, у неї гарний цвітокор, тобто е, її кадри співпадають дуже з кадрами з дуже дивних див, і типу це не виглядає вирви очно, я б сказала, але
Сам прикол в тому, що її дуже цькують е, в Тіктоці. Я бачила, напевно, відосів, ну не збрешу, з двадцять різних рандомних акаунтів, де вони просто от виставляють її, типу омг, і все. Тобто ви дійсно вважаєте, що підставивши смішну музику, перезаписавши її акаунт, Ви, блядь, зможете якусь популярність мати? Ви серйозно? Типу, ви думаєте, що ви кращі за неї? Чим? Типу, чим ви кращі, блядь? Чим ви відрізняєтесь від цієї дівчинки взагалі? Тобто вона робить звичайні пови. Можливо, для когось це крінж, для когось ні. Мені фіолетово, якщо чесно. Але ви просто це перезнімаєте на екран, виставляєте до себе на аккаунти і додаєте просто якусь пісню. Блядь, що в людей з почуттям гумору? Дивіться, блядь, якісь стендапи, дивіться якісь смішні підбірки відосів. Навіщо ви цькуєте дівчат? Тобто, ця дівчинка, вона, із, і, блядь, знаєте, за що її цькують взагалі? За те, що вона відмічає Netflix, коли робить такі пови. За те, що вона любить Едді, бо, як виявилось, тепер любити Едді – це крінж. За те, що в неї аватарка стоїть отака, де вона з Едді, якась змонтована, напевно, десь. І за те, що вона взагалі робить пови. Оцей пов, який ми зараз з вами розглянемо, це пов там, де вона стала Алою відьмою з Марвел. Фоточку прикріплю. Це просто звичайний пов. Окей, давайте перейдемо до самого відео, тому що я дуже багато балакаю. Блять, це змонтовано ахуєнно. Це дуже класно змонтовано. Це прикольно придумано. Тобто вона дуже вписується в кадр. Я серйозно, можете поглянути. Типу, вона непогано так вписалась в фон. І <laughs> її цькують за те, що вона придумала відос, де вона стає Алою відьмою. Окей, давайте розглянемо ще декілька відео, щоб ви зрозуміли взагалі, типу, контент цієї дівчинки.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте, у паті хаос.
Це звичайний відос. В ньому немає нічого крінжового. Просто пов про те, що вона, блядь, бачить майбутнє. І ви серйозно, що тут крінжового? Що? Просто тикніть мені пальцем, що з цього крінж. Тому що я не розумію, для мене крінж помер. І останній відос. Господі.
I didn't run away this time, right?
Я просто вже ціле це відео намагаюся зрозуміти, що для людей крінж. Тому що я дивлюсь на це і нічого не відчуваю. Ні крінжу, ні болю, ні якусь... Не знаю, нічого. Абсолютно нічого. Хотілося б додати, що тепер у людей деяких, які ведуть такі аккаунти, це ж не її аккаунт, це перезаливи, які перезаливають люди, які якимось там боком підписалися на неї. Я застала відоси цієї дівчинки, я не буду брехати, я застала відоси цієї дівчинки, мені попалося в рекомендаціях, я лайкнула, зберегла.
Трошки посміялась, але був класний відос у неї. Можливо, хтось із вас пам'ятає, там, де вона б'є Анджелу цю, чи як її звати, ту курву біляву, яка знущалася над одинадцять, в неї там пов, аля, типу, сестра одинадцять дала всім три джулей. Все, це просте було відео, і вона там просто відстояла Оді, і все. Типу, для мене це не було крінжом, я просто така: клас, гарно змонтовано, дякую, роби ще. Потім я дізнаюся, що вона закриває свій аккаунт. Ви розумієте, що такі настільки, ну це дуже велика травля. Вона закрила свій аккаунт, вона не повидаляла відоси, але зробила їх приватними лише для друзів, щоб навіть якщо хтось там зберігся, хто на неї підписаний, не могли перезаписати цей відос, щоб не висміювали, ви розумієте? І це дівчата з України, ви розумієте? Оці дві дівчинки, яких я вам показала. Це, блядь, дівчатка з України! Ви йобнулись! Я не знаю, що крінжово для цих людей. От що крінжового? Я просто не розумію.
От знаєте, що таке крінж, блядь? А я вам щас покажу, що таке крінж. Відео на біс, так сказати. Це просто йобана жесть. Попереджаю зразу, русня.
Ваш рэп нет Эльдара с Ильичем, но слышно клик-клак. Батя Сони! Спасайте задницы!
Коли я бачу цей відос, я просто, я не можу. Оця Сметанкіна, вона дуже відома тим, що вона така проросійська. Це була дівчинка, яка дуже любила Маккево, я її навіть бачила багато разів. Пам'ятаю декілька її відосів, де вона хизується тим, що в неї є отака фігурка Чарльза. Така: вау, я фанат іксів, єй! Йди нахуй! <laughs> І ця дівчинка, в неї в телеграм-каналі дуже багато вона висирає про українців, що русня, типа, краще, що русня не заслуговує цього всього. Її фанати, давайте подивимось один відосик, який робила її фанатка, я просто з нього угораю кожного разу. Мені нереально <laughs> смішно. Мене аж сльози йдуть, блядь, коли я його бачу, так наскільки мені смішно. Це...
Ура! А ви теж бомбите неіснуючі держави? Взагалі це мій улюблений руснявий аккаунт. Я просто мені подобається, що в неї в, комен... в коментарях тут ідея Сметанкіна, Avengers, Russia, Ukraine, Tony Stark, Стів Роджерс. Написано Стів Роджерс неправильно. <laughs> Боже, помилуй. Ну це просто...
Як ми з вами перейшли від крінжу з дуже дивних див до Марвел, але якщо вам сподобається цей відос, давайте якось зробимо відео там, де ми дивимося реальні крінж-пови Марвел, отакі, від русні. Що наприкінці відосу хочеться сказати? Хочеться сказати те, що TikTok – це дуже токсичне місце, коли б ти там не був, і що б ти не, не робив, тебе обов'язково, блядь, засруть.
Я бажаю тим дівчаткам, які дуже, якби, під таким впливом, блядь, цього булінгу від усіх європейців, блядь, русні та українців, мені дуже вас шкода. Я б дуже хотіла з вами спілкуватися і взагалі запитати вас, як вам вдається, я не знаю, як ви себе зараз почуваєте.
Там, якщо я найду, вставлю, там та дівчинка, вона буквально робила відос, типу, ви розумієте, що я роблю ці відоси, щоб відволіктися від війни, блядь.
А ці суки продовжують сміятися з неї. Я не знаю, просто це, це апогей тупості для мене. Наприкінці скажу, що їм треба набратися сил, терпіння та просто слати нахуй цих усіх уїбанів. Вони не варті вас, і вони не варті вашого часу. Я вас обіймаю, не знаю, отак от, через інтернет, і бажаю вам дійсно гарного майбутнього. Можливо, ви хочете стати акторками. Це дуже круто. Я хочу стати режисером насамперед. Тому, будь ласка, я вас люблю. Всім па-па.